Ви пам'ятаєте, в дитинстві у дівчат завжди був такий класний рожевий колір. Завжди вони любили малювати такими приємними рожевими відтіночками. Ляльки рожеві, все рожеве, платічки такі приємні рожеві. І зараз я вам покажу килимочок, який перенесе вас в дитинство. Да-да-да, в дитинство з такими приємними класними рожевими відтіночками. А ну дивіться, будь ласка. Хопа! Ось цей килимочок у розмірі 1,80 м на 2,70 м. Він йде по розпродажу. Ціна пізніше. Він йде з дуже товстого акрилу. А ви подивіться на цей акрил. Просто неймовірно, неймовірний товстий акрил. Просто, дивіться, от товщина його. Ідеальна котонова основа. Ідеальна. Він абсолютно чистесенький. Він просто проситься до вас або в дитячу, або в спальню, тому що ціна цього акрилу йде 3900 і доставка безкоштовно. Розмір 1,80 м на 2,70 м. Гарненький для гарненької великої чи дитячої, чи спальні. А може, хтось в зал навіть такий собі килимок. Запросто. А в когось кухня рожева. Та будь ласочка.